Люди але я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут бажає сліпа, кожен шукає своє типу. Я не побуду, що коли а коли лотыть, веди до кожна душа подвижает світла кожен шукає свою питпих. Видимо помощи, коли душа рита, а голотить веди до медвигла. Шукаю в собі сили, щось з надією говорити. Душа, як сито в кульових, скільки війську це тримати. На морально больових кажуть, сто років формується нація, та в нас їх нема, якщо не змінимось зараз капітуляція. Звісно, ці слова не пасують твої вечірці. Всіх чекає присяга або прапор, або ординські ганчірці. Нам так важко порозумітись, бо росли ми на різних віршах. Кращих викликати народу, Об'єктивно ми діти гірших. Та це не означає, що ми приречені час робити висновки, час вникати у не речі палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на всяках серця, тріпоче, давай робити, все, що потім не ховати очі, палають зорі міста, тече народу кров густа, Допоки віра на вух, серця тріпоче давай робити, все ще потім не ховати очі. Ухлини самі не зникають. Деталі мають значення, коли на порозі друга армія світу, ми готуємось до Євробачення. Усіх наслідків є причини. Часто тупість, страшніше ворога. Інфантильність це завжди боляче. Легковажність це завжди дорого. Час думати, час лупати, до ядра, до самої основи. Я не знаю, що має в'їбати, щоб зрозуміли важливість мови. Тут ніхто не хоче вмирати заради системи корупційної. У мене сотні питань до влади та своя краща окупаційної. Міжнародні угоди. Не світ пірнає в епоху сили Нашу армію жре сувок, бо ми всі від неї косили. Ці партнери занепокоєні, вже не діє ферм плацебо, час змінитися назавжди, час надіятись лише на себе. Цей світ запала гагам, цей світ запала. Цей світ запалам, цей світ запала. Цей світ запалам, цей світ запала. Це

Всесвіт стиснувся, космос пише, бо тут душі людей, старлінки. Найпотужніше, що я бачив, це похорони глінки. Кожне прощання з героєм, цей і білі культурний вибух ще не співав, так щиро Київ, як проваджали Ірину Цибух. Вже в нас котре століття журба. Всі ці сили б віддати фронту, час убити в собі раба, час розірвати замкнутий контур. Це без сонця немає і нема чому радіти Холод відчуває, хоч відут на болі киті, бо ти Спансер має другій нов житті Zori s neba do